Всім доброго дня! У нас сьогодні на оновленні Renault Grand Scenic. Автомобіль свіжопригнаний з Європи і має дуже класну комплектацію. Значить, дивіться, автівочка у нас іде на топовій оптиці, це Full L E D. Парктронік спереду, ззаду. Комплектація у нас називається Interior. Контроль полоси, датчики світла, дощу, безключовий доступ, дзеркала, викрашення в чорний глянець, безключовий доступ. Працює е, стеля чорного кольору, шкіряний салон, акустика Bose. Е, Всі чотири склопідіймачі, складання дзеркал, мультикермо, датчики світла, дощу, коробка у нас автоматична. До речі, двигун один і шість дизель, електроручник, круїз-контроль, ограничитель, велика мультимедійна система, масаж сидінь присутній. Пробіг даного автомобіля двісті двадцять одна тисяча, двісті двадцять дві, тобто, пробачаюсь, двісті двадцять дві тисячі кілометрів. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Ось такі от підголовники з цікавої форми, столики, сонцезахисні шторки та багато іншого. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, поспішайте до нас. Це Бердичів, Шкіряників вісім, автомайданчик BR auto. Працюємо щоденно без вихідних. В наступних оглядах ви отримаєте інформацію ще от про таких два автомобіля. Це у нас Citroen Aircross та Peugeot п'ятсот вісім. Цікаві автівочки також. Чекайте оновлення на